У неділю, дев'ятнадцятого травня, народні депутати-свободівці вшанували жертв комуністичного режиму у Биківнянському лісі під Києвом. Теперішній заповідник – це спецкомбінат ен ка ве де ес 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 ер, де чекісти роками складували десятки тисяч тіл замордованих людей. Віце-спікер Кошулинський вперше на цьому страшному місці.
Наскільки рве тебе зсередини, наскільки тебе неможливо стриматися. Часом десь думка не в той час, можливо, я народжений, можливо, в той час, коли вони були, мої би дії зовсім були інші, як політика, як, як українця.
Кількість жертв у цьому лісі захмарна навіть як на більшовиків – понад сто тисяч громадян.
Саме стоячи біля їхнього праху, ми маємо набиратися українського повстанчого духу. Отож наше найважливіше завдання – перетворити їхню смерть у наше життя вільних українців, незалежно де ми. Чи ми стоїмо у тюрмі на Лонцького, чи ми стоїмо у цій лісі Биківні, чи ми у далекому Луганську. Слава Україні! Христос Воскрес!
Офіційна державна влада максимально ігнорує пам'ять тих людей, понад сто тисяч, яких тут поховано. Це ще раз показує, наскільки це неприйнятно для них, як скільки їм байдуже.
У влади інші пріоритети. Вона доклала максимум зусиль, аби зірвати день вшанування жертв у Биківні, вказують присутні. Зокрема, мітинг-реквієм свідомо залишили без технічного звуку, аби хоч так позакривати роти.
Я вважаю так, я вважаю, що це чиста провокація щодо українців, пам'яті їхньої. Зараз ми підтягнули свою озвучку, яка ось зараз тут є. Вона практично буде покривати весь комплекс.
Найбільший скандал. Замість традиційного спільного молебну представників найбільших церков свідома плутанина і непорозуміння.
Я подивований неорганізованості моменту, коли могли всі конфесії спільно провести для всіх віруючих єдину спільну молитву.
З'ясувалося, тонкими справами на власний розсуд керувала регіоналка Марина Громова, директорка заповідника.
Це якась, я не знаю, помилка дирекції цього місця, бо коли ми підійшли і чекали на свою, на свою ніби годину призначену, то було сказано, що тут немає сьогодні спільних заходів, спільних молінь.
Відтак, не представившись, спочатку служив священик Московського патріархату, хоч ця конфесія не ризикнула делегувати сюди бодай вікарного єпископа. Лише опівдні за власною ініціативою прибув греко-католицький єпископ емерит Любомир Гузар та блаженніший Святослав Шевчук. Ще пізніше прибув і владика Агапіт, Київський патріархат.
Страшно незручна ситуація. Зараз іде Агапіт, настоятель Золотоверхого собору. Йому вже вдруге служити якось не випадає.
Нам повідомлялося, що буде служба на півдругої, ми прибули на півдругої.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Та й ще в мирі Господу помолимось.
Всіх, які від політичних репресій загинули.
Тут лежать люди різних національностей, різних конфесій, різних соціальних станів, але їх одне зрівняло – кровожерність комуністичного і нацистського режимів. І тому я думаю, що сьогодні нам потрібно пам'ятати про них, за них молитися, щоб ні привиди комунізму, ні нацизму більше по Україні ніколи не блукали.
Ще один зримий сюрприз від влади Януковича – помпезно облаштований польський цвинтар у Биківні. Це подарунок президента Варшаві, не жалко.
Ми маємо у Польщі такий звичай, що для кожного з, з тих катинських цвинтарів є цвинтарна книга, яка віднотовує прізвища всіх жертв. Ну, тут ще на, для, для, для тих, хто був замордований в Україні, на території України радянською владою, поки що ця книжка тільки, тільки повстає, бо тут, тут велика складність.
Польський цвинтар названий військовим. Він домінує, фактично відокремлений від української частини, вказує народний депутат Юрій Сиротюк.
Це є річ для дискусії з поляками, бо якщо ми дозволили, чи наша влада дозволила великий військовий цвинтар поляків під Києвом, то ми би сподівалися, що поляки би відкрили такий самий великий військовий цвинтар під Варшавою, або хоча б відродили би цвинтар УПА на горі Хрещатій. Тобто, ну, очевидно, що сьогодні є спокуса в сусідів України, які відчувають національну слабкість України, трохи відкусити, бо для, для режиму це нічого не варто. Режиму варті гроші, режиму варті якісь такі брязкальця, а нашим сусідам важливі ідеологічні цінності.
Щоправда, поляки на своїй меморіальній плиті чітко зазначили убивць, органи ен ка ве де і керівники ес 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 ер. Українська частина нічого такого не має. Списки убитих уриваються просто на літери Г. На кам'яній піраміді чомусь військові хрести армії У Ен Ер. Еклектика доби Януковича, міркують митці. Точний портрет окупаційного режиму, просто говорять свободівці.
двадцять три роки кияни прості тут своїми руками відроджували пам'ять про Биківню, бо тут кожне це дерево виросло на десятках тисяч вбитих людей. І те, що цього року режим заборонив проводити мітинг реквієм, заборонив включати озвучку, те, що цього року, коли я підійшов до озвучки, попросив, сказав, що я заступник Верховної Ради, включіть, будь ласка, озвучку, мені сказали, що є розпорядження прем'єр-міністра України про те, що не дозволено жодних мітингів реквієм сьогодні тут, і зараз виступить заступник Верховної Ради, а потім якийсь з тризубцем подойде. Оце є свідчення тої глибини кризи, яку ми маємо.